Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми мандруємо у світ живої природи. Заспівай пісеньку про тварин. Музика Юлії Доро, слова Ірини Лищотної.
Хто годує молоком, хто буває хижаком, тігри, їжаки, дільфіни, місце тут і для людини. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Вкрите пір'ям їхнє тіло, мають всі і дзьоб, і крила, голуб, страус і пінгвін, це птахи всі як один. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Їм так гарно у воді, як же дихають тоді? Ось акула субмарина, зябра має ця тварина. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Саламандри і ропухи, і тритони, відчайдухи, всі вологу шкіру мають, швидко плавають, стрибають. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Змії, ящірки, гнучки, плазуни усі прудки, черепахи й крокодили яйця у пісок зарили. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Ну хто це? Шість кінцівок у жука, пісня у бджоли дзвінка, із личинок виростають, хтось повзе, а хтось літає. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Хто, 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 ну хто?
Отже, пригадали з пісенькою, що ми знаємо про тварин. І це тема нашого уроку 203. Переглянь презентацію з алгоритмом підготовки до діагностувальної роботи. Пригадаємо необхідні кроки. Увага на екран.
Алгоритм підготовки до діагностичної роботи. Прочитай і відтвори з пам'яті вивчені навчальні одиниці. Якщо ти чогось не зрозумів, не зрозуміла, звернися по допомогу до вчителя, однокласників. Візьми участь у перегонах, виконай завдання, проаналізуй та виправ допущені помилки, вивчи відповідні навчальні одиниці. Підготуйся до діагностичної роботи вдома. Якщо чогось не зрозумів, не зрозуміла, звернися по допомогу. Бажаємо успіху!
Отже, кроки пригадали. І сьогодні ми готуємося до діагностувальної роботи. Пригадай навчальні одиниці про дихання і живлення тварин на сторіночці 36. Отже, розгортаємо зошит на сторіночці 36. Читаємо разом зі мною. Навчальні одиниці з біології. Тварини – це організми, які активно пересуваються і споживають готові органічні речовини. Вони не здатні до фотосинтезу. Усі організми дихають, тобто поглинають з повітря кисень і видихають вуглекислий газ. Рослиноїдні тварини живляться рослинами. Тварин, які живляться іншими тваринами, називають хижими або хижаками. Усеїдні тварини живляться як рослинною, так і тваринною їжею. Повернемося на сторіночку 20 і виконаємо завдання. Устав пропущене в реченні, встанови відповідність і запиши пропущене в схемі. Будь ласка, виконайте це завдання, а через 2 хвилини ми перевіримо. Отже, тварини – це організми, які активно
Рухаються.
рухаються Та споживають органічні речовини. Вони не здатні до
Фотосинтезу.
Фотосинтезу. Усі організми дихають, тобто поглинають з повітря
Кисень.
Поглинають з повітря кисень, дякую, Аліна, і видихають
Вуглекислий газ.
Вуглекислий газ. Установи відповідність. Орган дихання ссавців – це
Легені.
Легені. Орган дихання риб – це зябра. Тварини за способом живлення поділяються на три групи. Це рослиноїдні, це ті, які живляться рослинною їжею.
Хижі.
Хижі або хижаки – це ті, які живляться тваринами іншими. І третя група – це тварини, які їдять і рослинну їжу, і інших тварин.
Усеїдні.
Називають таку групу всеїдні. Пригадай навчальні одиниці про істотні ознаки та будову тіла тварин різних груп на сторіночці 37. Розгортаємо сторінку зошита 37 і пригадаємо істотні ознаки. Отже, перша група – це звірі або ссавці. Їхні істотні ознаки. Вони мають тіло укрите шерстю, волоссям і годують дитинчат молоком. Будова тіла – це голова, шия, тулуб, кінцівки і хвіст. Птахи. Істотна ознака. Мають тіло укрите пір'ям. Будову мають таку: голова, шия, тулуб, крила, задні кінцівки і хвіст. Риби. Ознака істотна, мають тіло укрите слизькою лускою. Тіло складається з голови, тулуба, хвоста і плавців. Земноводні. Істотна ознака. Мають тіло укрите м'якою вологою шкірою. Будова тіла. Безхвості мають таку будову тіла. Голова, тулуб, кінцівки. Хвостаті мають таку будову. Голова, тулуб, кінцівки і ще хвіст. Плазуни. Істотна ознака. Мають тіло укрите сухою роговою лускою. Мають таку будову тіла. Голова, шия, тулуб, кінцівки, хвіст. У деяких, зокрема змій, немає кінцівок.
Комахи – істотна ознака, мають 6 ніг. Тіло складається з голови, грудей, черевця і кінцівок. Пригадали, повертаємося на сторіночку 21. Установи відповідність між зображенням тварини та назвою групи, до якої вона належить. Також назви істотні ознаки тварин кожної групи. І друге завдання. Устав пропущений, підкресли назви органів руху за зразком. Яку групу тварин не вказано, опиши їхню будову. Поглянемо на зразок. Перша група – звірі або ссавці. Будова тіла. Голова, тулуб, шия, кінцівки, хвіст. Підкреслюємо назву органу руху, тобто завдяки чому ця група рухається. Рухається завдяки кінцівкам. Будь ласка, виконайте це завдання, а через 2 хвилинки ми перевіримо. Так, кінь – це ссавці, голуб – птахи, тому що тіло вкрите пір'ям, риби – тіло вкрите слизькою лускою, земноводні – тіло вкрите м'якою шкірою, вологою, плазуни – тіло вкрите роговими лусками, і комахи мають 6 ніжок. Голова, тулуб, хвіст і плавці – це будова риб. Їхнім органом руху є плавці. Голова, шия, тулуб, хвіст, крила, задні кінцівки – це будова
Птахів.
птахів. Правильно, Аліночка. Орган руху, тобто за допомогою якого вони рухаються, це крила і задні кінцівки. Голова, тулуб, кінцівки, а у деяких хвіст – це будова тіла
Земноводних.
групи земноводних. Правильно, Кірочка. Земноводні.
І рухаються вони за допомогою
Задніх
кінцівки, кінцівок. Да.
Просто.
Голова, груди, черевце, шість ніг, більшість має крила. Це
Комахи.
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 І рухаються комахи за допомогою
Шести ніг або крил.
Шести ніг.
шести ніг і крил. Да. І те, і те їм допомагає рухатися. Яку групу не вказано було в таблиці?
Не було вказано групу плазунів.
Групу плазуни. Давайте опишемо їхню будову, з чого складається їхнє тіло. Голова в них є?
Так.
Так, є. Тулуб є?
Ні.
Нема тулуба?
Так. Є тулуб.
Що, одна голова і до ніг кріпиться, чи що? Є тулуб, обов'язково. Кінцівки є?
Так.
Є, але не у всіх, так? Хвіст є?
Так.
Є. Да, ось так. З таких частинок складається тіло плазунів.
Ще, мабуть, шия у деяких.
Шия у деяких є, так, правильно, Аліна. Попрацюємо як справжній мовознавець. Прочитай речення, підкресли прикметник найвищого ступеня порівняння. Познач у ньому префікс і суфікси. Виконайте це завдання, через хвилинку перевіримо. Отже, прикметник найвищого ступеня порівняння – це найчисленніша. Ми знаємо, що найвищий ступінь порівняння утворюється за допомогою вищого ступеня порівняння та префікса най. Отже, префікс най, а вищий ступінь порівняння утворюється за допомогою іменника і суфікса іш. Отже, суфікс іш. А також є ще один суфікс – це суфікс ен, тому що корінь число, чисел. Пригадай навчальні одиниці про розмноження і розвиток тварин на сторінці 38, а також виконай завдання. Перегортаємо зошит на сторінку 38. Прочитаємо, як розвиваються тварини.
Розмноження – це здатність організмів давати потомство. Розвиток – це процес набування організмом нових якостей. Новий організм, зародок, розвивається в материнському організмі або у відкладеному самицею яйці. Звірі або ссавці народжують малят, годують їх молоком. Птахи відкладають яйця в гнізда, насиджують їх. Риби викидають ікру у водоймах. Земноводні відкладають ікру яйця у водоймах, згодом молоді тварини виходять на суходіл. Плазуни відкладають яйця на суходолі, не насиджують їх. Комахи відкладають яйця на рослини, у ґрунт, а деякі навіть у водойму. Розгляньте, будь ласка, самостійно табличку, де схематично показано розвиток кожної групи тварин. Повертаємося на сторінку 22. Устав пропущене в реченні. Розмноження і розвиток земноводних відбувається у
Воді. Воді.
воді.
Воді.
А згодом молоді тварини виходять на...
Вони виходять на суходіл. Суходіл.
Так, дякую. Комахи відкладають
Яйця.
Яйця.
Або личинки.
на рослини, у ґрунт, деякі у водойму. Розглянь зображення, підпиши малюнки. Отже, на першому зображенні ми бачимо
Яйця.
Яйце.
яйця, на другому.
Личинку.
Так, Аліночка, личинка. На третьому
Ляльку.
Лялечку.
лялечку нерухому. І на останньому ми бачимо
Дорослу комаху.
Дорослу.
дорослу комаху. Доросла комаха. Так, дійсно. Устав пропущене за зразком. Прочитаємо зразок. Розвиток у материнському організмі, дитинча, дорослий ссавець. Тобто ми маємо з вами ставити проміжний етап розвитку тварини від першого етапу до останнього. Яйце, дорослий птах. Давайте поставимо, що пропущено. Ми щойно повторювали на сторіночці 38.
Пташеня.
Пташеня, правильно, записуємо.
Пташеня.
Пташеня. Далі читаємо. Яйця або ікра, другий етап, третій і доросла риба. Після ікри з'являється, діти, у риб після ікри хто з'являється?
Пугало. Личинка.
Правильно, личинка. Потім з личинки, личинка росте, розвивається, перетворюється на
Мальок.
малька, да, з'являється мальок.
Малька.
І тоді вже доросла риба. Наступний. Яйця, ікра, потім ще два етапи і доросла жаба. Давайте пропишемо ці етапи. І так, з яйця вилуплюється
Голову.
Уголок.
пуголовок. Пуголовок розвивається і стає ким?
Жабой.
Жабеня.
Жабеням, правильно. Пишемо жабеня. А вже жабеня росте і стає дорослою жабою.
Жабою.
Так, і останній етап у нас тут, подивіться, останній, верніше, ланцюжок, не вистачає першого етапу. З кого розвивається молодий плазун, а потім дорослий плазун.
Яйце. Яйце.
Яйце.
Правильно, добре, як вивчили, молодці, всі знають, відповідають так правильно, дружно, розумнички. Порелаксуємо з відеофрагментом «Пташині пісні».
Яке різноманіття голосів. А ще мене завжди дивує, як такі маленькі тваринки за розміром видають такі дзвінкі звуки, так далеко їх чути. Це дивовижно, що з такої маленької тваринки є така сила дати такі потужні звучання таке, що можна почути далеко від неї.
Олена Анатоліївна. У мене, коли морська свинка хоче їсти, вона так горлає, що на всю хату чути.
<laughs> Теж видає потужні звуки, так? Що ж, підготуємося до діагностувальної роботи, взявши участь у біологічному автораллі. Умови всім вам відомі. За 4 хвилини ви маєте пройти всі завдання, виконати їх правильно, і в тому разі, якщо ви це зможете зробити, ви розфарбуєте свій кубок переможця. Отже, 4 хвилини розпочинаються, перевіримо потім. Отже, тварини споживають готові органічні речовини. Згодні?
Так.
Організми під час дихання видихають вуглекислий газ. Голову, груди та черевце мають
Комахи.
комахи. Тварини, які не мають шиї, це
Земноводні.
Земноводні.
земноводні. Орган дотику – це
Шкіра.
шкіра. Личинка безхвостих земноводних – це
Пуголовок.
правильно, пуголовок. У комах з повним перетворенням із личинки утворюється
Лялечка.
Лялечка.
лялечка. Склади слово з отриманих букв. Хто склав слово?
Природа.
Природа. Природа. Природа. Правильно. Так, дійсно. Ну що ж, ми повторили все, що ми вивчили про тварин. Сподіваюся, ви відновили трішечки свої знання, їх поглибили. І на наступному уроці будемо писати діагностувальну роботу. Дякую всім за активну роботу. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним. На цьому ми його завершуємо.